Я дякую всім за далекобійність. Кожен бачить, що українські дрони досягають цілей. Доповідь генерала Сирського, багато уваги саме до Покровського напрямку. Є успішні дії наших підрозділів на Сумщині. Дякую вам. Знищують окупанта в прикордонні. Це дуже важливо. Було сьогодні, на жаль, багато російських ударів по наших містах, по наших громадах, Суми, в тому числі по українській енергетиці, також Дніпро, Харків, Херсонщина, Донеччина. Всюди, де це потрібно, миттєве реагування рятувальників ДСНС України, всіх служб. Дякую всім вам за оперативність. Будемо відповідати на кожен російський удар. Важливі доповіді були розвідок, служба зовнішньої розвідки про ефективність санкцій, санкцій проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб, втрати у ворога, економічні втрати дійсно відчутні. Будуть ще більш відчутні. Я хочу подякувати всім в світі, хто допомагає. Зараз саме такий момент, коли треба натиснути на Росію, натиснути так, щоб вже наступного року війни не було. Вони повинні усвідомити, що перетерпіти у них не вийде. Санкції мають дійсно забрати російський потенціал. Ми працюємо саме заради цього. Була також у мене розмова з ГУР, також щоденний режим роботи у нашій дипломатії цими днями, багато комунікацій з партнерами. Доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони активніше залучити зовнішнє фінансування на дрони. Доручив також урядовцям і міністру оборони України активніше перевіряти всі домовленості, які є з партнерами. Те, що маємо реалізувати на 100%. Але зараз поки виконується, на жаль, не повністю. Очікую відповідні доповіді на тижні. І ще є урядове рішення на підтримку університетів у прифронтових регіонах, у прикордонних містах Сумщина, Запоріжжя, Харків. Додаткові кошти 300 мільйонів гривень. Саме для таких складних обставин, для закладів вищої освіти, які бережуть наші студентські спільноти, наші студентські колективи, які навчають попри все, попри все. Просто молодці. Надзвичайно важливо, щоб українські освітні центри збереглися. Університет Каразіна, багато інших. Ми будемо і надалі підтримувати вас. Сьогодні ж я підписав указ щодо Шевченківської премії. Це крок на розширення премії. Багато було обговорень з експертами, з культурною спільнотою. Комітет премії дуже добре попрацював. Тож вже наступного року Шевченківською премією можна буде відзначати також, окрім звичних номінацій, українську фотографію. Зараз в умовах війни це дуже цінно, щоб всі емоції, щоб всі сили людей засвідчувати.